У перший день мого перебування в Ріо-де-Жанейро вияснилось, що воду, яка тут доступна в кранах, пити не можна. Тому у даний час я прямую до якогось найближчого магазинчика, щоб придбати кілька бутилочок води, а також дізнатися ціни на продукти, а також на іншу всяку всячину. Одразу хочу зорієнтувати вас чуть-чуть по цінах. Отже, місцева валюта в Бразилії носить назву реал. Курс відносно гривні наступний. Один реал – це приблизно п'ять з половиною гривень. Це якесь божевілля, друзі. Найбільше в магазині мене вразили ціни на воду. Звичайнісінька вода коштує просто шалені гроші, якщо перевести їх на українські гривні. За п'ятилітрову пляшку води ми заплатили, уявіть собі, тридцять п'ять гривень. Касирша, окрім того, що обслуговує клієнтів, вона ще і запаковує всю продукцію їм у пакети і надзвичайно довго видає чек. Ну просто осивіти можна. По приїзду в аеропорт ви маєте два шляхи розвитку події. Якщо ви не хочете втрачати час і хочете швидко добратися до вашого пункту призначення, ви можете використати таксі, однак воно у вас обійдеться у два рази дорожче, ніж муніципальне. Якщо ви хочете зекономити гроші і для вас не такий важливий час, ви можете використати муніципальне таксі, вони всі жовтого кольору. Таксісти не говорять по-англійськи. Всі щось починають розповідати тобі на португальській, чешуть, чешуть, чешуть. Ти нічого з того не розумієш, однак, як не дивно, везуть у правильному напрямку. Вчора, коли ми добиралися з аеропорта до наших апартаментів, ми заплатили п'ятдесят реалів на троїх, нас було троє. Якщо будете в Ріо, домовляйтесь з таксистом про свою поїздку заздалегідь і заздалегідь обговорюйте вартість. І буде вам щастя. За моєю спиною, друзі, черга, надзвичайно велика черга, до речі, на годиннику близько восьмої ранку, на тур на статую Христа. Черга просто неймовірна. Однак я хочу підкреслити, що цей тур не доставить вас прямо на гору, де знаходиться сама статуя. Він доставляє людей тільки на підніжжя, і потім вам ще близько години доведеться йти пішки. Ну, що поробиш, задля такого і я б постояв.
У перший же день перебування у Ріо я знайшов українську дівчину. Правда, поки що тільки на журналі і на папері, однак це тільки перший день. Проїзд у Ріо-де-Жанейрівській підземці коштує три з половиною реали. За три з половиною реали вам видадуть ось таку карточку, це близько сімнадцяти гривень. Тобто близько сімнадцяти гривень ви потратите на одну поїздку. Отже, друзі, що сподобалось мені у метро Ріо-де-Жанейро? Перш за все, це те, що у вагонах працює кондиціонер. Їхати дійсно приємно. По-друге, мене дійсно вразили полісмени, які стоять біля дверей у вагонах поїзда і контролюють ситуацію, щоб у вас нічого там, як то кажуть, не скомуніздили. І ще, і ще я хотів би наголосити, можливо, хтось з вас коли-небудь буде в Ріо-де-Жанейро, тут поїзди ходять по одній колії на дві різні вітки. Тобто, наприклад, якщо, е, якщо вам потрібно на станцію, яка знаходиться на зеленій вітці, однак ви бачите, що поїзд приїхав той, що курсує по червоній вітці, відповідно, ви його пропускаєте і чекаєте на наступний потяг. Наступний точно буде ваш і відвезе вас туди, куди вам потрібно. Як ви маєте змогу бачити, торгівля у переходах біля станції метро у Ріо-де-Жанейро також процвітає. Однак вона не така масова, як в Україні, і не так кидається в очі. Ось так, друзі, виглядає найпопулярніший пляж Ріо-де-Жанейро Копакабана. Я нарешті добрався сюди на метро і до цих пір перебуваю в захваті. Однак історія про те, що тут відбувається... No, Ukraine. Однак про те, що тут коїться, яка температура води і як тут люди заробляють гроші, ви дізнаєтесь вже в наступному моєму відеорепортажі. Тому залишайтесь з Громадським, і ви гарантовано будете отримувати найоперативнішу і ексклюзивнішу інформацію про цьогорічний мундіаль з перших вуст.